І далі продовжимо ефір розмовою з нашою гостею Олександра Машкевич, керівниця директорату медичних послуг МОЗ. З нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, постійні обстріли та атаки, вони не дають можливості для повноцінного функціонування багатьох систем в Україні. І от розкажіть, як це впливає на медичну сферу, як адаптуєтеся до нових реалій і як діє програма медичних гарантій?
Я вам дуже дякую за запитання. Дійсно, в тих умовах, в яких перебуває на сьогоднішній день країна, система охорони здоров'я повинна бути стійкою, незламною. І ми в Міністерстві охорони здоров'я з Національною службою здоров'я України спільно продовжуємо працювати над тим, щоб наші медики продовжували працювати, а наші пацієнти отримували медичну допомогу в рамках програми медичних гарантій безоплатно, якісно та доступно. Звичайно, на тих територіях, на яких побували окупанти, і там, де є, на жаль, зруйновані медичні заклади, там, де ми відчуваємо, що, на жаль, медична допомога не надавалася під час окупації, дійсно працювати дуже складно. Але тим не менш, спільними зусиллями наших медиків, енергетиків, наших будівельників і, звичайно, Збройних сил України при звільненні території медична допомога повертається і на деокуповані території. Програма медичних гарантій не зупиняла свою дію жодного дня. Починаючи з 24 лютого, як програма медичних гарантій працювала, так вона і працює і надалі. Мало того, вона постійно змінюється, доповнюється новими пакетами медичних послуг, які відповідають новим реаліям військових. Наприклад, ми запустили буквально пару місяців тому два нових пакети медичних послуг. Це є довготривала реабілітація і це є допомога пацієнтам, які потребують психологічної підтримки.
А що ще покриває програма? Що саме?
Програма медичних гарантій, вона дуже багатогранна. Перше, що покриває програма медичних гарантій, ми знаємо всі, я всіх закликаю все ж таки сходити і обрати свого сімейного лікаря. Тобто це є первинний рівень медичної допомоги. Програма медичних гарантій покриває обстеження, амбулаторну діагностику та лікування, а також стаціонарне лікування. Також в програмі медичних гарантій є така підпрограма, яка називається «Доступні ліки». Це є надання безоплатно або з невеликою доплатою за рецептом лікаря життєво необхідних ліків, такі як ліки від артеріальної гіпертензії, від бронхіальної астми, від цукрового діабету, включаючи всі види інсуліни. Діткам інсуліни за програмою «Доступні ліки» видаються безоплатно повністю. Дорослим, відповідно, в залежності від певної категорії інсуліну, він може бути або повністю безоплатний, або з невеликою доплатою. І, звичайно, в програмі медичних гарантій є пріоритетні напрямки, пріоритетні пакети медичних послуг.
Це і лікування інфаркту, лікування інсульту, діагностика на ранніх стадіях онкологічних захворювань, а також це є допомога породіллям і новонародженим, які народилися з певними ускладненнями.
І ви вже сказали про декларацію, що це перший крок, який має зробити людина, бо право на участь у програмі дає от декларація з лікарем, правильно? А і всі гарантії починаються саме з цього. А якщо хтось досі не підписав декларацію з лікарем, чи є змога зробити це зараз?
Ви знаєте, гарантії розповсюджуються на кожного громадянина України, незалежно чи уклав декларацію з сімейним лікарем, чи ні. Але тим не менш, ми, як Міністерство охорони здоров'я, наполегливо рекомендуємо укласти декларацію з сімейним лікарем, тому що це дає доступ до програми «Доступні ліки», тому що саме рецепт на ці медикаменти може виписати лікар сімейної медицини. І взагалі бажано мати ту людину довірену, того лікаря, до якого ти можеш приходити з будь-якою своєю проблемою, щоб він тебе вів, як говорять, від народження і до твого останнього дня, щоб він знав про тебе все. Звичайно, не маючи декларації, певні є обмеження в програмі медичних гарантій, але тим не менш, якщо пацієнт потребує екстреної медичної допомоги або стаціонарного лікування в екстрених випадках, ніхто такому пацієнту не відмовить, госпіталізація буде проведена, екстрена медична допомога буде надана і все це буде безоплатно для пацієнта.
А уточніть, будь ласка, які це обмеження? Може, це, знаєте, знання підштовхне людей піти і заключити декларації, тих, хто ще не заключив.
Ну, от, наприклад, виписка рецептів на доступні ліки раз. Далі, якщо пацієнт потребує гемодіалізу, все ж таки йому потрібно мати укладену декларацію і направлення на гемодіаліз видає сімейний лікар. Так само, як ведення вагітності на первинному рівні, так само бажано мати декларацію. І за це буде оплачено державою. Тому ми все ж таки наполегливо всім рекомендуємо звернутися до свого сімейного лікаря, обрати його і укласти декларацію. Це важливий компонент того, що держава чітко знає, скільки людей уклало декларацію, може розрахувати на наступний рік бюджет і закласти більше грошей в програму медичних гарантій. Це також і складова фінансових розрахунків. Всі повинні це розуміти, що чим більше держава знає, скільки людей користуються системою, тим більше вона буде виділяти коштів на медицину.
От ви сказали, що від народження до смерті, а от якщо народився, наприклад, в Краматорську, а нині ти переїхав, от особи внутрішньо переміщені, що їм робити, в яких вони законодавчих рамках опинилися, хто бере відповідальність за їхнє здоров'я?
Програма медичних гарантій, вона побудована таким чином, що ми не прив'язуємо людину до місця її народження або її реєстрації. Тобто медичними послугами ця людина може користуватися будь-де, де б вона не знаходилась. Мало того, ми в Міністерстві охорони здоров'я на сьогоднішній день дозволили людям, які уклали декларації з сімейними лікарями, а на зараз є внутрішньо переміщеними особами, приходити до будь-якого лікаря сімейної медицини, і цей лікар сімейної медицини не може відмовити в наданні такої медичної допомоги, і так само він не буде змушувати ту людину переукласти декларацію. Тобто внутрішньо переміщені особи користуються такими ж самими правами, як і будь-яка людина, як і будь-який громадянин нашої держави. Тобто ніякої різниці, чи ти народився в Краматорську, а переїхав в Чернівці і користуєшся медичними послугами, да, у сімейного лікаря, який знаходиться в Чернівцях або в Краматорську, немає. Тому я ще раз говорю про те, що програма медичних гарантій, вона існує для кожного громадянина України. І незалежності від того, де ви проживаєте, який у вас соціальний статус, яка у вас стать, яка у вас раса, немає значення. Ви є громадянином України і маєте право користуватися всією медичними послугами, які існують на території держави, за які держава вже оплатила.
Пані Олександра, знаєте, трошки гіркоти додам нашої розмові і поверну до реальності. Ну так найчастіше буває, що люди приходять, а лікар каже: я перезавантажений, йдіть до іншого. І от давайте тоді цим особам, які вимушені були переїжджати, і нині вони не мають постійної домівки, пояснимо, куди їм тоді звертатися, щоб не ходити по кабінетах і не шукати вільного лікаря.
Да, і я вам дякую, ви абсолютно праві. Ми на це не заплющуємо очі і чітко знаємо реалії, які існують в нашій державі. Дійсно, лікарів первинної медичної допомоги не так багато, і не всі можуть попасти саме до того лікаря, до якого вони хотіли би потрапити. Але тим не менш, відмовити в наданні медичної допомоги вам не мають права, і про це чітко треба розуміти і знати свої права. По-перше, звичайно, пацієнту краще за все звернутися до керівництва медичного закладу. Це у більшості випадків допомагає вирішити питання. Якщо і це не допомагає, то існує гаряча лінія Національної служби здоров'я України, номер телефону 1677. Можна звернутися до Національної служби здоров'я, поскаржитися, озвучити свою проблему, і працівники НСЗУ зазвичай допомагають людям вирішити всі їх спірні питання. Тому номер телефону, ще раз повторю, 1677, маєте право подзвонити на гарячу лінію і озвучити свою проблему, і вам там обов'язково допоможуть.
А якщо проблема стосується грошей, і коли з пацієнта просто вимагають гроші, пояснюючи це, що ну немає грошей в лікарні, ви що, з іншого світу, ви що, не розумієте, що нічого немає? Куди тут звертатися? І чи відомі вам такі випадки, і чим вони закінчувалися?
Ви знаєте, я ще раз повторю про те, що з першого дня, з 24 лютого, Національна служба здоров'я України не зупиняла свою діяльність. Всі виплати закладам охорони здоров'я відповідно до їх договорів, тобто те, що вони повинні отримувати, куди включені і оплата за медичну послугу, і заробітна плата лікарям, і гроші на закупівлю медикаментів, всі вони перераховувалися вчасно, незважаючи на те, що відбувається у нашій державі. Тому говорити про те, що в лікарні чогось немає, ну, це неприпустимо. Лікарні забезпечуються всім. Мало того, Міністерство охорони здоров'я працює завжди з благодійниками, з нашими партнерами міжнародними, і ми отримуємо дуже велику кількість гуманітарної медичної допомоги. Тому, коли наступає ситуація, коли з пацієнта починають вимагати кошти, бажано все ж таки це зафіксувати і знову ж таки звернутися або до керівництва лікарні, або на гарячу лінію Національної служби здоров'я України. Бо вимагання грошей з пацієнта – це є пряме порушення договору з Національною службою здоров'я України і має нести за собою такі порушення кримінальну відповідальність.
Я вам дякую за роз'яснення. Сподіваюся, що і в лікарнях нас почули, вас почули, і пацієнти, які не будуть мовчати. Я дякую вам за розмову. Це була Олександра Машкевич, керівниця директорату медичних послуг Міністерства охорони здоров'я.